Селям алейкум, друзі, це ZAMAN.Тиждень. Тут ми говоримо про найважливіші події та тенденції останніх 7 днів. Білий дім розвертає всю допомогу Україні, заморожує майбутню та зупиняє обмін розвідданими. А тим часом у Франції зростає тривога. Наступною ціллю Росії може стати вона. На що Трамп натякає Україні, за що будуть ув'язувати американських студентів та чому віце-президент США так і не покатався на лижах. З вами я, Камалія Девлетова, а ми починаємо. Вашингтонська драма набирає обертів. Білий дім раптово зупинив усю військову допомогу Україні після суперечки між Зеленським і Трампом. Останній, здається, чекає не просто подяки, а грандіозного шоу на свою честь. А ще він прагне побачити від України волю до миру. Тільки ось незрозуміло, це про мир взагалі чи про добровільну здачу територій. Як пише Політіко, ця пауза у військовій підтримці може перетворити Україну на зручну мішень для ракет ворога. А Кремль не зволікає, готується збільшити ракетні удари та максимально виснажити ППО. За даними CNN, американські чиновники хочуть публічного вибачення Зеленського. Мовляв, без цього про нову допомогу можна і забути. Сам же Трамп хоче побачити більше подяки. Схоже, українці знову не знали про новий сценарій. Та щось американці не в захваті від ентузіазму Трампа. Фашистам тут не раді, їдь у Росію. Так вони зустріли віце-президента США, який приїхав на гірськолижний курорт до штату Вермонт невдовзі після зустрічі з Зеленським. Замість відпочинку 700 протестувальників із плакатами та прапорами України. Разом із сім'єю Венс покинув курорт. Додамо, днями Трамп повідомив, що тепер студентів будуть арештовувати за участь у протестах. Усі федеральні кошти будуть зупинені для коледжів та університетів, які дозволяють нібито незаконні протести. Сподіваємося, це вже Great America. Штати ж вирішили, що цього замало. Днями вони зупинили обмін розвідданими з Україною, а заодно заборонили і Великій Британії передавати такі дані. Йдеться про інформацію, яка може бути використана для ударів по території Росії, повідомляє Sky News. Крок називають вибірковим, бо США нібито ще хочуть допомагати звільняти українські території.
Заяв багато не буває. Так, у Wall Street Journal кажуть, що військова допомога США залежить і від того, чи хоче Зеленський мирних переговорів із Росією. Якщо так, можна й допомогу відновити. Щоправда, чи буде на часі? Після дипломатичного вибуху у Вашингтоні європейці хочуть, щоб Зеленський порозумівся із Трампом. Останній каже, що поговорить про гарантії лише після припинення вогню. Радник Трампа Волц доєднався до флешмобу, теж хоче почути від Зеленського вибачення. Мовляв, той не готовий говорити про мир, а гаманець Америки не безмежний. Класика дипломатії, нічого не скажеш.
He's not ready to talk peace at all. But here's the problem. Time is not on his side. Time is not on the side of just forever continuing this conflict. The American people's patience is not unlimited. Their wallets are not unlimited. And our stockpiles and munitions are not unlimited that we need for all kinds of contingencies around the world. So the time to talk is now. And what we're hearing in terms of alternatives, whether it's the Democrats or leaders around the world, is essentially continuing this grinding World War I style trench warfare that is a meat grinder of people, munitions, and national treasure.
Зеленський вирішив не справляти мовчанку та написав, що йому прикро за суперечку. Він також додав, що готовий працювати під сильним лідерством Трампа та в будь-який час підписати угоду про мінерали та безпеку. Тепер про надра. Після того, як Зеленський шумом покинув Білий дім без угоди, Трамп, схоже, вирішив, що попередній варіант з Україною не те. Тому він хоче щось більше і краще. Ініціатор скандалу віце-президент Джей Ді Венс додає, що договір ще не втрачено. Але чи не виглядає це, наче ретельно спланований сценарій? У ніч на 5 березня Трамп звернувся до Конгресу зі словами «Америка повернулась». Щоправда, не всі зустріли президента тепло. Так демократи намагалися перекричати Трампа та зірвати промову. Згодом втрутився спікер Палати представників Майк Джонсон.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir. Take your seat. Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order. Remove this gentleman from the chamber.
Демократи не підтримували виступ Трампа оплесками, не вставали разом із республіканцями та навіть проігнорували появу Меланії Трамп. Вона, схоже, також була не в захваті від промови чоловіка.
Week, but cut me some slack. Who do you want me to be? 'Cause I'm too messy, and then I'm just too damn clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been.
Наприкінці спічу він поділився і важливим листом від Зеленського. Йшлося про готовність України до переговорів, мирного вирішення та підписання рідкісно земельної угоди. Трамп подякував та додав, що паралельно провів переговори з Росією. Там буцімто готові до миру.
He sent this letter, just got it a little while ago.
Я вдячний за цей лист, лише нещодавно отримав.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Одночасно у нас була дуже серйозна дискусія з Росією, і я отримав сильні сигнали, що вони готові до миру.
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Чи це не чудово? Чи це не краса?
Крім того, така угода може містити і неформальні вимоги. Це допоможе Трампу показати американцям, як виправляються помилки Байдена, вважають експерти Центру аналізу та стратегій. Ну а поки Трамп живе у хмарах, хтось бере і робить. Так самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, схоже, винайшов нову нішу. Наказав шукати рідкісноземельні метали. Ну а що, раптом їх там більше, ніж у цій Америці. Надо смотреть и копать, вважає Лукашенко. Якщо хтось думає, що це жарти, то радимо відкинути сумніви. Самодержець вже все передав своїм міністрам. Російський Пєсков навіть пообіцяв, що Путін хоче негайно обговорити питання співпраці щодо мінералів. Днями Лукашенко зрозумів, що хоче стати ще й миротворцем та жить дружно. Майже всі сфери даються йому легко, тому і тут без сумнівів.
Ну, во-первых, я историк. Вы знаете, я историк. Я же историк. Я как историк настоящий дипломат. Я профессиональный футболист.
Вы хорошо играли на баяне, да?
Да, я играл неплохо на баяне. Я тогда какое-то время общество знания возглавлял. Вы имеете дело с фотографом. Я, Дмитрий, пограничник.
Лукашенко вирішив зібрати Трампа, Зеленського та Путіна на переговори до Білорусі. Хоче розібратися спокійно та без криків. Він навіть впевнений, що Москва та Вашингтон стануть союзниками. І навіщо ті стратегії, коли все так просто? Якраз можна вбити двох зайців та обговорити рідкісноземельні метали.
Паралельно у Європі Еммануель Макрон заявив, що Росія загрожує Франції. Немає підстав вважати, що вона зупиниться на Україні. Росія залучає нових союзників, використовує іранську зброю та продовжує розширювати свої військові амбіції. Він додав, що агресія Росії не знає меж. Залишатися спостерігачами було б безумством, наголосив французький лідер.
І це стосується не тільки України. Загроза з боку Росії поширюється на всю Європу і, зокрема, на нас. Це не просто україно-російський конфлікт, це міжнародний конфлікт, тому що Росія уже користується іранським обладнанням та запрошує брати участь у війні північнокорейських солдатів. Росія Путіна порушує наші кордони. Вона долучається до маніпуляцій на виборах, вона отруює своїх опонентів, вона блокує існування інформаційних систем і також маніпулює нашу громадську думку, поширюючи фейки у соціальних мережах. Вони поширюють цю пропаганду скрізь. Ця агресивність здається далеко, але насправді вона дуже близько. Але та ситуація, яку я вам зараз описую, є небезпечною, і я говорю з вами щиро. Ми не хочемо бути просто тими, хто спостерігає, тому що йдеться про важливі рішення для безпеки Європи, для безпеки європейців, для безпеки Франції, і перш за все йдеться про Україну.
Зеленський подякував Макрону за чітке бачення миру в Україні. Той звернувся до нації та відкинув можливість крихкого перемир'я в Україні. Зазначимо, французи підтримують вступ України до НАТО та ЄС. Згідно з опитуванням, 70% французів хочуть, щоб Україна стала частиною НАТО, а 66% – ЄС. Більшість також підтримує продовження військової допомоги, а 64% виступають за її посилення, написали в інституті Ілейп. А французький сенатор Клод Малюре розкритикував політику Трампа. Він порівняв Вашингтон із подвір'ям Нерона, а Маска назвав кетаміновим джокером.
Ніколи в історії президент США не капітулював перед ворогом. Ніколи ще ніхто не підтримував агресора проти союзника. Ніколи раніше президент США не топтав Конституцію США, не видавав стільки незаконних указів, не звільняв суддів, які могли б йому завадити, не звільняв одним махом військовий генеральний штаб, не послаблював систему стримувань і противаг і не брав під свій контроль соціальні мережі. Це не ліберальний дрейф, це початок конфіскації демократії. Пам'ятайте, що для повалення Веймарської республіки та її конституції знадобився лише місяць, 3 тижні і 2 дні. Я вірю в силу американської демократії, і країна вже протестує. Але за один місяць Трамп завдав Америці більше шкоди, ніж за 4 роки свого останнього президентства. Ми воювали з диктатором.
Тепер ми боремося з диктатором, якого підтримує зрадник. 8 днів тому, в той самий час, коли Трамп подавав руку Макрону в кулуарах Білого дому, Сполучені Штати безсоромно голосували разом з Росією та Північною Кореєю проти європейців, які вимагали виведення російських військ. Через 2 дні в Овальному кабінеті маріонетка військової служби давала уроки моралі та стратегії герою війни Зеленському, перш ніж відправити його геть, як втомленого конюха.
На думку Малюре, бути союзником Штатів вже безглуздо. Голова Білого дому ще ніколи не підтримував агресора проти союзника, каже сенатор. Після напруженої зустрічі низка європейських лідерів підтримала Україну та почала посилювати допомогу. Це момент Європи, вважають дипломати у Брюсселі. У The Guardian повідомили, що Європа навіть може створити небесний щит і сотню літаків для захисту України від атак РФ. Зона повітряного захисту охопить три електростанції, а також Львів та Одесу, але не сам фронт. Днями Франція, Британія та Україна завершать роботу над мирним планом, написали у Reuters. Але країни заявили, що без підтримки США гарантії неможливі. У той же час Зеленський повідомив, що між Україною та Штатами готується нова зустріч наступного тижня. Він сподівається на перші результати та хоче відновити рух на європейському напрямку. У Трампа також повідомляють про підготовку нового раунду переговорів. Як минуть зустрічі та чи будуть результати, поговоримо вже наступного тижня. З вами був телеканал ATR. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а ми побачимо з вами за тиждень.